Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На закритій нараді Залужний зібрав генералів, з якими обговорив останні справи, допити та загалом політичну ситуацію. Така нарада відбувається друге за всю повномасштабну війну. Трьох генералів відсторонено, ще 12 підтримали. Генерала, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Допитів більше не буде, пообіцяв Залужний. Сьогодні в нього буде розмова із президентом Зеленським. Втім, ДБР відкрило кримінальну справу про зраду, здачу півдня України, пише Володимир Пушкарук. Швидше за все, саме винні відповідальності та арешту уникнуть, а всі знають, хто це. Тепер же офіційно названо головні фігуранти справи Залужний та Наєв, заступник Генштабу ЗСУ, оніміли, щелепа на підлогу впала, у мене теж. Насправді все просто. Американці вимагають виборів в Україні у 2024 році. Згідно Конституції України, я вважаю це дурнею, але зараз не про це. Справа в тому, що у США наступного року також президентські вибори. Конкуренти, які належать на демократичних виборах, ллють один на одного бруд. Одне із звинувачень чинного американського президента від республіканців звучить так: Україна корумпована країна, там всю нашу допомогу розкрадають. І наводяться приклади, яйця по 17 гривень – це лише один із кейсів, не наймасштабніший. Тобто буквально республіканці, особливо трампійське крило, вимагають припинити будь-яку допомогу Україні, бо її розкрадають. Демократи на чолі з Байденом розраховують, що Зеленського не переоберуть. Тоді можна буде із чистою совістю сказати, корупціонерів прибрали, надавати допомогу Україні слід продовжувати. Байден настільки зневажає Зеленського, що передав атакамси Україні не на зустрічі президентів, а в кулуарах ООН. Взагалі за межами офіційних зустрічей. Ціль одна, щоб ЗЮ не приписав цей успіх, передачу так потрібних нашій країні ракет собі. Не зробив це своєю перемогою, допомагають країні, а не недоумку. Іншими словами, президент США від імені глибинної держави буквально кричить українцям: приберіть нарешті з влади це, мудрий нарід мовчить. Це ганьба для всіх нас, але до сорому за своє керівництво українці вже починають звикати. Зеленський тим часом намагається знищити свого найнебезпечнішого конкурента Залужного. Хоча Валерій Федорович категорично відмовляється йти у політику. Метод підлий, безпечний, безвідмовний факт зради є, Залужний головнокомандувач так. Значить, він відповідає за здачу півдня. Потім справу закриють, але як у тому анекдоті, осад залишиться. Дивує реакція суспільства, голослівні звинувачення головнокомандувача, людини, яка зуміла згуртувати навколо себе не лише армію, а й усе українське суспільство вперше за 32 роки існування країни. Цим товариством просто проігноровані, ну звинувачують, буває. Ботоферми Коломойського вже помалу розганяють тему у соцмережах. Звинувачують національного героя головнокомандувача ЗСУ Залужного. Чи не боїться ЗЮ кидати такі звинувачення загальному українському улюбленцю, людині, яка користується безмежною довірою співвітчизників? Чи не боїться він різкої реакції військових? Боїться до гикавки, але вибір у нього дуже поганий. Офісом президента керує агент ФСБ Андрій Єрмак, ФСБшний позивний Козир. Південь розмінували на наполегливе прохання пані Верещук. Вона масштабно торгувала із Кримом. За розмінування, слід думати, щедро відплатила. Список витворів нинішнього керівництва нашої країни можна продовжувати до нескінченності. Ось і виходить у президента і його команди цугцванг, шаховий термін. Це коли будь-який наступний хід погіршує ситуацію. Потрібно чи без жодних підстав знищувати головнокомандувача згідно з соцопитуваннями відсоток довіряючих йому українців між 92 та 96%, ризикуючи рикошетом отримати між очей, аж до повторення долі Януковича. Зеленський сусід Яника у підмосковній Барвисі. Як вам сюжет? Або програти вибори і тоді брудну та криваву білизну витягнуть на світ Божий. І доведеться нести відповідальність. Поганий вибір, один варіант гірший за інший. Підлі люди, просто без міри підлі. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.